Всім привіт! Сьогодні мені знадобиться ось така пряжа, і вперше я вам знімаю відеоролик 2,5 мм. І будемо творити ось таку квіточку. Гарна та чудова квіточка. Будемо створювати її ще акуратніше, бо це тільки перша в мене. Все по-чесному, перша квіточка, перші недоліки, тому що працюю з таким гачком. Треба натренуватися. Але все ж таки в мене в Reels є такі вже вироби, де вже все чудово. Вперед.
Робимо 5 петель воздушних вгору. Так. І ось так. 1, 2, 3, 4, 5. І ось так з'єднуємо їх у кінці. Ось так. І є такий центр, бачите, кільце всередині. І зараз робимо 6 петель у цьому кільці з накидом. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. І з'єднуємо. Ось тут. Ось наше кільце. І тепер робимо першу без накиду петельку. Ось вона перша буде йти без накиду. Інша буде йти з накидом, але у ту ж саму петельку. Ось у цю ж саму. Ось так. Щось у нас стягнулося якось. Давайте трішки заново зробимо цей накид. Ось так. Все заважає.
Ось. І у нас отут є такий центрик. Бачите? Ось він. Йде тепер. Робимо дві воздушних петельки. 1, 2. 4 накиди. 1, 2, 3, 4. І пров'язуємо цей центрик. Ось так от. І пров'язуємо цю гору. 1, 2, 3 та 4. І отак буде 5. Потім ми робимо ось так. Один накид. І раз, накид, два, накид, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14 і остання це 15. Ось так. І отак от. Все це пров'язується, закріплюється. Ось таким чином. Робите накид і у цей самий центрик з'єднуєте це все обережно, щоб не загубилось. Ось так. І потім знов все так само, як і починав. Таких потрібно створити 6. Ось так. Берете. Далі. Одна без накиду. Ось така. Інша з накидом у цю ж саму дірочку. Ось така. Центрик. Ось він, центрик буде. Ось цей центрик. 1, 2. 4 накиди. 1, 2, 3, 4. Після цього у центрик. Раз. І 1, 2, 3, 4, 5. Потім 15 накидів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Якщо треба підтягувати нитку, підтягуйте. Так. І остання ось 15. І ось так все протягуйте. Ось так. Раз. Потім накид у центрик. Ой. У центрик. І ось так. І таких штук треба 6. По колу. Вперед. Зараз я беру персиковий колір і буду з'єднувати його з тим, котрий у мене був. Ось так. Беремо та з'єднуємо. Як ви це робите по-своєму. Я протягую далі отак петельку. Тут такий отвір, щоб було схоже на вузлик, він більше не турбував мене, що він буде там якось повтатися. Так, ну і одразу. Ось він. І поїхали. Так. Робимо 9 петель вгору. 1, є, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось тут є така штучка. Так за неї. І ось так просовуємо. Так ось робимо. І надалі те ж саме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось сюди за стіночку. Ось так.
І в нас виходять от такі ззаді нові квіточки. Так, ось все по колу зроблено. Бачите? І тепер будемо так, беремо багато ниточки, робити накиди. Так, що мені рожева нитка заважає, але я її не відрізала, як ви бачите. Тому якось буду її відділяти. Можете обрізати це, як вам буде удобно. Так що ось один накид. Ось так. Один, два, один, два, три. Один, два, три. І один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. І 1, 2, 3, 4, 5. І ось так от. Так, щось тут трішечки не можу зрозуміти, як так. Так, 1, 2, 3, 4, 5, да, все правильно. І тепер 1, 2, 3, 4 і 5. А потім 1, 2, 3, ось що петлі вгору. І ось сюди кудись у центр. Робимо ось так полузгору. І 1, 2, 3, 4, 5. Знов. 1, 2, 3, 4, 5. Там ми піднімалися вгору, а тут ми вже це будемо робити вниз. І тепер тут вже 1, 2, 3, 4. Нічого складного немає, я не бачу. Найголовніше це бути тут обережним. І не упустити все. 3, 4. Далі. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І 1, 2. 1, 2. І останній один накид.
Ось так. Ще один накид. Давайте. Чи без накиду можна. Просто так зачепитися за щось центральне. І закріпити. І бачимо перший ліпісток. Ми йшли і починали робити тут накид. Тут два накиди, 3, 4 і 5. І ось коли ми дійшли до сюди, ми почали навпаки, тут 3, 3 зробили, і потім 5, 4, 3, 2 і 1. Давайте знову це все повторимо. Ось я вже створила ось таку квіточку. Ось вона. І тепер я беру рожеву пряжу, роблю накид і отак кожну пелюстку ми будемо робити. Покажу тільки одну накид і у петельку по колу. Краще тут додивитися. А ось тут робимо 6 накидів. Дірочку 1, 2, 3, 4, 5 і останній шостий. А далі накид і знову йдемо отак от. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І останнє сьоме. І ось так в'яжете по колу.